Ми, грузини, стоїмо тут, бо ми, грузини, не хочемо, щоб цей закон приймали. Грузини не хочуть Росії, ми хочемо Європи. І це все. У нього немає альтернативи.
Ви раби. У Грузії поліція та тітушки застосовують силу проти людей. Що каже про це колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі та як зараз почувається?
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А от одеський працівник Т Ц К вимагав хабар за довідку, яка відстрочує мобілізацію. Що хотів,почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. У Грузії вже кілька тижнів не вщухають протести через нову спробу місцевої влади ухвалити закон про прозорість іноземного впливу. З його допомогою правляча партія «Грузинська мрія» хоче послабити вплив опозиційних партій, а також громадських організацій, що фінансуються західними країнами. Громадянське суспільство вважає, цей закон використовуватимуть для репресій, як у Росії, а також звинувачують владу в підриві євроінтеграції Грузії. На протести влада відповідає як силовими розгонами, так і залякуваннями активістів. Зараз протестувальників та влада готуються до вирішального дня протистояння. Сьогодні в день, чотирнадцятого травня, парламентська більшість планує ухвалити закон у третьому читанні.
Ми тут всі проти російського закону. Ми не хочемо, щоб наша країна ухвалювала такі закони про іноагентів. Це обурює всіх. Ми не хочемо, щоб Грузія йшла російським шляхом, бо в Росії ніхто не може говорити те, що думає. Їх заарештовують навіть за плакати без текстів. У нас такого статися не повинно.
А ще вчора у Тбілісі сталися сутички між противниками закону про іноагентів і поліцією. ЗМІ публікують кадри жорстких дій поліції. Вчора парламентський комітет схвалив фінальну версію документа за рекордні шістдесят сім секунд. За даними журналістів, протест був мирним, але багатолюдним. Щоб депутати змогли пройти в будівлю парламенту, спецназу довелося відтіснити натовп протестувальників. Кадри з місця подій показують, що поліцейські, які відтісняли мітингувальникам, місцями діяли дуже жорстко. На відео потрапили агресивні дії людей у напівцивільному одязі та в масках, які за своєю поведінкою нагадують українських тітушок часів Януковича. При появі депутатів від партії влади було чути вигуки учасників мітингу «Раби, раби».
Партія «Грузинська мрія» одноосібно ухвалила, що в Грузію має прийти Росія. Ці вісімдесят три зрадники вважають, що Грузія має підпорядковуватися Росії. Але інші грузини пояснять їм дуже просту річ, записану в нашій Конституції. Конституція каже, владу має народ, а не зрадницький уряд.
Зазначу, що ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року Грузія отримала статус країни-кандидата в Є С. Причому, як зазначають багато спостерігачів, країна отримала статус не завдяки політиці і керівної партії, а всупереч їй. Річ у тім, що влада так і не виконала більшість реформ, які Брюссель висунув як умови отримання кандидатства, пише Еспресо ТІВІ. Протести в Грузії тривають протягом майже всієї весни. У різний час у них беруть участь від кількох тисяч до кількох десятків тисяч осіб. Причому інтенсивність акцій збільшується з плином часу і після ухвалення закону в першому і другому читанні. Силовики в низці випадків намагалися розганяти акції, але це виявилося марно.
Боїмося Іванішвілі, ми не боїмося поліції, яка застосовує силу проти демонстрантів. В нас немає шляху назад, тому що ми діємо в національних інтересах Грузії.
У березні дві тисячі двадцять третього року влада намагалась ухвалити закон знову про іноземних агентів, але зіштовхнулася з масованими протестами і негативною реакцією з боку Євросоюзу і США. Того разу вона була змушена відмовитись від ухвалення закону. Зараз протести ще більш численні, а люди роздратовані, зокрема й тим фактом, що влада знову намагається ухвалити той самий закон.
За, за обсягом обставин я потрапив в полон російської навали, і я не можу бути активно з вами.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі казав, що в Грузію з Росії прибула диверсійна група для захоплення влади. Така заява Саакашвілі пролунала під час судового процесу в одній зі справ проти нього, де екс-президент брав участь через відеодзвінок з клініки «Віва Мед», де залишається на лікуванні. Саакашвілі заявив, що у Грузії варто насторожено ставитись до росіян, які приїздять в країну і бачать необхідність у створенні спеціальної гарячої лінії, куди громадяни могли би повідомляти про підозрілих людей з антигрузинськими поглядами.
Я зараз в полоні Путіна, але моє серце в Києві. І я все зроблю для того, щоб вийти з цього полону і приїхати до вас, до, до мого дому.
Зазначу, екс-президент Грузії, який має українське громадянство, був заарештований у Тбілісі восени дві тисячі двадцять першого року після таємного повернення до країни. На той час щодо нього був ухвалений заочний вирок – шість років позбавлення волі у справі про перевищення повноважень. Ще раніше лікарі підозрювали у колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі туберкульоз та деменцію. Загалом ув'язненого політика перевіряють на тридцять чотири захворювання. Також мати Саакашвілі заявляла, що в організмі її сина виявили підвищений вміст важких металів, ртуту, барію, талію. А от служба Грузії спростувала цю заяву.
Вже у лютому дві тисячі двадцять третього року Європарламент ухвалив резолюцію, якою закликав Грузію помилувати та звільнити екс-президента Міхеїла Саакашвілі. Текст резолюції ухвалили п'ятсот сімдесятьма сімома голосами за, тридцять три проти та двадцять шість утрималися. Вже у липні того ж року польські лікарі розпочали комплексне медичне обстеження екс-президента Грузії Міхеїла Саакашвілі у зв'язку з погіршенням його стану в ув'язненні. У січні цього року група спеціалістів відвідала клініку «Вівамед» для оцінки стану здоров'я Михайла Саакашвілі. Згідно з висновком медичного консиліуму, стан здоров'я ув'язненого політика покращується.
Але нема часу зупинятись. Перемога буде за нами. Слава Україні!
А Т Ц К, ну, відверто кажучи, мені здається, вони не виконують завдання, яке стоїть. Вони присилають літніх людей, е, хворих. Формально прийшло, я кажу, десять осіб, реально з них два-три бійці.
А от в Одеській області працівника Т Ц К викрили на хабарі за видавання довідки, яка відстрочує мобілізацію. Правоохоронці кажуть, що він вимагав за свою послугу триста літрів пального. Про це повідомила поліція Одеської області.
Т Ц К, е, як ви такі герої, що можете пакувати дітей, бити їх, е, та й взагалі беззахисних, то приїздіть сюди на нуль, покажіть, які ви герої, е, разом з поліцаями. А замість вас стануть хлопці е, поранені, інваліди, е, без кінцівок, без очей. І вони будуть виконувати якісно і совісно свою роботу. А ви тут проявите, які ви герої, які ви воїни, е, які ви безстрашні, е, на, на що ви здатні, покажете.
За словами правоохоронців, працівник Т Ц К вимагав з жителя Подільського району винагороду за довідку про бронювання від мобілізації. Зловмисник хотів отримати триста літрів пального або вартість цього пального у грошовому еквіваленті. У разі відмови він погрожував чоловікові відправленням на фронт. Зловмисника затримали під час оборудки на гарячому. Він передав заздалегідь підготовлене ним тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та отримав за цю послугу п'ятнадцять тисяч гривень. Водночас громадянин, якому військком створював штучні перешкоди та вимагав винагороду, працює на підприємстві критичної інфраструктури і мав законне право на відстрочку. Проте зловмисник переконував чоловіка, що видавання цієї довідки залежить саме від нього. За скоєне працівникові Т Ц К загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.
Бо впакувати у вас виходить, ну, прям спецназ. Нам таких тут потрібно, не вистачає. Давайте приєднуйтесь, будемо разом боронити країну, а не будете там дітей наших вилавлювати, побивати їх, знущатися над ними, над людьми взагалі, над українським народом знущати. І познімайте цю форму, не позорте її, не позорте українських воїнів, солдатів. Слава Україні! Слава героям!